Волонтер, який нетверезим сів за кермо та збив дітей, отримав 4 роки за ґратами. Проте із рішенням суду захисники не погодились і звернулись до апеляції, аби зменшити термін ув'язнення. 27 березня мало б відбутись судове засідання в апеляційному суді Чернігівської області. Підтримати чоловіка прийшли місцеві волонтери. От тільки засідання так і не розпочалось, адже прокурор без попередження не з'явився на розгляд. Тож його перенесли. Нагадаємо, наприкінці серпня аварія сталася ввечері між селами на Городнянщині. Троє дітей йшли додому. Авто вилетіло на узбіччя та збило всіх трьох дітей. Очевидці стверджують, допомагати дітям сп'яніла компанія не поспішала.
Як упали, ніхто ж не підійшов, як сидів там кукурудзі, так. Я прибігла, так нікого ж не було. І не так на трасу далі, а діти лежали в городі. Ніхто ж возле дітей не бігав.
Шестирічний хлопчик загинув на місці, трьохрічна дівчинка та її 13-річний братик проходили довгу реабілітацію.
Голова болить, живот болить, ну, забой печені був її і сотрясіння. Ну, що дитя не таке зовсім.
Лиш нещодавно юнак повернувся до школи. Мати каже, хлопчик довгий час боявся виходити на вулицю.
Дорога там, ми щось виходимо, і так живом оце ж збив, і метрів скільки, так на грунтовочку, і ми зразу ми живемо там. І кожен день виходить на автобус на школьний, і те ж місце. Кожен божий день же треба туди бити і оттуда йти. І ну, не забудеться йому ніколи, це ж. То проснеться, так дивлюся, у його ті очі так красні. Я думаю, чи ти не виспався, чи ложиться да плаче, аж не бачу, я ж у одній кімнаті сплю, а я на другій.
Вирок першої інстанції жінка вважає аж занадто м'яким.
Аби його, ну, зараз у суді того попитати, аби твій, ти був на моєму місці, невже б так йому дав 4 роки? Одного взагалі немає, і двоє перед тобою бігають, одного полгода сиділо сідьма, ноги так болять, страшно, що плаче сутками, і день, і ніч.
Кошти на лікування надали рідні обвинуваченого. Діти зараз повертаються до звичного життя.